Відбувається активний перехід громад Української православної церкви Московського патріархату до Київського патріархату. Таких випадків на Рівненщині вже є близько 10. Все це так коротко охарактеризувати можна про причини цього переходу. Це є в першу чергу те, що ще починаючи ще з часів Майдану, коли громади Московського патріархату зверталися до своїх священників, щоб вони помолилися спочатку за Героїв Небесної Сотні, яка загинула на Майдані. Пізніше виступали громади з тим, щоб засудити дії Російської Федерації щодо Криму. А вже в пізнішому часі, коли вже настало це захоплення нашого Донбасу, Східної України, і коли люди зверталися до священника, щоб той помолився за воїнів наших, які захищають нашу країну, а пізніше, коли навіть, на превеликий жаль, вже приїжджали наші герої, кращі сини, які захищають нашу землю від агресора, коли привозили їх сюди вже покійних, які загинули сюди на землю, і коли просили духовенство Московського патріархату помолитися за цих воїнів, які загинули за нашу батьківщину, то священники Московського патріархату відмовлялися це робити. Звичайно, що такі дії вони підбурили народ, і народ виступив з тим, щоб перейти з Московського патріархату до Київського патріархату. Навіть священники були випадки в нашій Рівненській області, священники Московського патріархату, вони відкрито закликали молитися за Путіна, молитися за так званий руський мір. Це також воно все призвело до того, що громади не хотіли вже перебувати в складі Московського патріархату, і вони почали переходити до Київського патріархату. Московський патріархат, він з цього зробив, чуть не мученики вони стали, що їх тут переслідують, їх тут гонять. Але, як свідчать останні події зараз, насправді Московський патріархат не є гонимою церквою, так званою гонимою церквою. Навпаки, проти Київського патріархату, зокрема проти духовенства нашого, проти благочинних, на території районів, в яких проходять переходи, відкриваються кримінальні правопорушення. Так, зокрема, до отця Юрія, благочинного Острозького району, пішла повістка, в нього зараз навіть є тут, він може вам показати всім, про те, що він викликається на допит до прокуратури за те, що він перебував на території храму Московського патріархату. Ми повинні тут всі зрозуміти, що ніхто і ніколи Храмів Московського патріархату не захоплював. Зокрема, нашої церкви. Ми ніколи не закликали до погромів, ми ніколи не захоплювали храмів, але якщо в той же час люди, фактично 90-95% громад переходять, просять перейти в Київський патріархат, наші двері для всіх відкриті. І коли громада просить благочинного чи наших священників бути присутніми на їхньому переході, коли вони планують переходити, і просять прийняти цю громаду в Київський патріархат, то звичайно, що наші двері відкриті для всіх, і ми мусимо їх приймати, тому що це є воля громади. Але також з боку Московського патріархату зараз це може підтвердити і громада, зокрема тут присутня громада села Бадівки Острозького району. Вони можуть підтвердити про те, що на територію церкви приїжджає проплачені так звані тітушки, які хочуть розхитати всю ситуацію, яка є в селі. Цих людей до цього часу ніхто, громада ж в селі знають одні одних, ніхто цих людей ніколи не бачився. Але вони зараз приїжджають, ці тітушки, і не пускають законну громаду до свого храму для того, щоб помолитися. Якщо взяти по Бадівці, то більше 200 голосів проголосувало за перехід в Київський патріархат. 7 людей проти переходу в Київський патріархат. Фактично 95%, а то й більше людей виявили бажання перейти в Київський патріархат. Люди хочуть молитися в храмі, який вони побудували. Люди в цей храм вкладали свої гроші. І велика кількість людей, ще раз наголошую, фактично 95% людей хоче молитися в своєму храмі, завезені тітушки, вони цієї можливості не дають. В той же час проти нашого благочинного відкривається кримінальне провадження з метою того, щоб він більше туди, напевно, чи залякати його хочуть, чи як, щоб він більше туди не приїжджав і не проводив богослужіння з громадою. Подібні випадки зараз трапляються і в Дубенському районі. Я думаю, про ці випадки зараз розкажуть вам більше благочинні, які там на місці.